Десь коли, ну, я зараз як приїжджаю в село Дорогів своє, і я як минаю Дорогів,
Як? Дорогів.
і я як минаю школу, там є от такий участок з тими такими круглими вікнами. Я завжди з самого дитинства, особливо як верталася ввечері, я старалася максимально не дивитися в ті круглі вікна і максимально, типу, швидко перебігати. А все тому, що, ну, не знаю, мені десь було років 8-9, і я живу біля школи, і, ну, типу, з мого подвір'я видно ті вікна. І я дивлюся, ну, це був літній період, і я дивлюся, в вікні дівчинка. Ну, нічого такого, тому що, типу,
Школа. А школа діюча, так?
школа діюча, школу, типу, відкривають, як потім вже виявилось, там в тому корпусі, типу, тільки перший поверх працював. І я би за, ну, типу, за оцю штуку забула. Ну, типу, я би взагалі це не згадала, просто, ну, побачила дівчинку, можливо, якась учениця прийшла, там, чиясь внучка якоїсь прибиральниці, але потім я сама подружилася з тою прибиральницею, і я допомагала їй малювати там підлогу. Ну, насправді, якщо чесно, я просто любила дихати фарбою.
Просто прибиральниця знайшла людину, яка виконувала за неї свою роботу. Я правильно розумію?
Та, і ще кайфувала від того.
В цьому сенс страшної історії.
Ні, це не сенс страшної історії. Типу, в мене бонусом було то, що я могла...
Подивись, Андрію вже страшно.
Ні.
У мене просто дуже мальовнича фантазія. Я вже три варіанти цієї історії розпетляв собі.
Серйозно? І вони страшні?
Да. І вони піздець страшні.
Ну, якщо чесно, ну, типу, це то, що зі мною реально ставалось, або, можливо, це якісь фальш-спогади. І я, ну, типу, з тою прибиральницею в тій школі тусила, і вона дозволяла мені ходити, типу, на вищі поверхи і ходити по класах. І я от піднялася, ну, це був такий третій напівповерх, не то горище, але воно теж було поділене по приміщеннях. І я пам'ятаю, я заходжу в один кабінет, а там, типу, дохуя старих різних речей. Там, що мені запам'яталося, це такий дерев'яний орел. Може, знаєте, деколи на барахолках і на всяке таке дерев'яний орел, оті такі, і от такі якісь старі скручені карти, прям запилені, і багато зошитів, і воно все стоїть.
Да-да-да.
І я дивлюся, там є зошит, я, ну, типу, я пам'ятаю то ім'я і прізвище, і там пише Чернега Марія. І я така, ну, перша моя думка, там учениці другого...
Так це ж прибиральницю так звати.
Ні, я не знаю.
Учениця другого класу.
Там пише учениця другого класу Чернега Марія. І я, ну, типу, перше, що я щось подумала, що це зошит тої дівчинки. Ну, типу, не знаю, це була, типу, чисто рандомна думка.
Ну, це в твоїй голові було логічно просто.
Я не знаю, це було якось, ну, настільки нормально, хоча я потім ну, я не аналізувала, тому що мені було...
Тому що мені було десь років 9, і я...
Духи просять тебе посунутися трошечки правіше.
Так. І ні, ну, типу,
Ти теж його бачиш?
це максимально реальна історія. Ну, точніше, я думаю, вона має якесь логічне пояснення. І одним словом, ну, типу, я теж на це не дуже звернула увагу. А ще одне місце, де ми тусили, крім школи, це був цвинтар. Там, типу,
Гарна альтернатива.
ні, ми не боялися, ми там дуже суниці були. На старому цвинтарі є новий цвинтар і старий цвинтар. І там були от прям дуже-дуже солодкі суниці. І ми туди ходили на суниці, і там я натрапила на могилу Чернеги Марії, яка померла в віці 10 років. І коли я прийшла додому, ну, типу, я реально, ну, для мене це якось стало прям дуже-дуже. І коли я прийшла додому, я спитала бабуля, а вона історик в тій школі, і я таки спитала, а хтось, ну, ніби помирав, ну, в школі? Вона каже, ні, що я собі, ну, типу, щось таке придумала. Ну, в мене, в принципі, була така бурхлива дитяча фантазія. Вона каже, ні, ніхто не помирав в школі.
Але когось вбивали.
І нікого...
Так? Маленьку дівчинку на ім'я Марія.
І нікого не вбивали в школі.
Це ти у кого питала?
В бабулі своєї.
Бабусі.
Вона...
І бабуся каже, нікого не бувало. І краще тобі про це більше не питати, Роксана.
Ну, ні, вона так здивувалась, але, ну, я пам'ятаю, я тоді, ну, типу, 2-3 дні за нею ходила і розказувала їй цю історію, і я повела її на цвинтар, щоб показати могилу.
Де вона буде? Вибачте.
Ні, я
Я не знаю, що.
повела бабулю на цвинтар.
Диви, бабуль, я тебе веду показати могилу той дівчинки, але якщо місце якесь нравиться, ти мені скажи.
Насправді я вже знаю, де. І я хотіла знайти ту могилу, я не знайшла. Ну, тобто цієї могили не було. Потім я знов була в тій школі, піднялася на той, ну, типу, на той поверх. Все було так, як, ну, типу, все було так, як цей, але двері були зачинені. І я попросила, ну, відкрити, а мені прибиральниця каже, ну, в мене нема ключів. Я кажу, а, ну, типу, а хто тоді їх зачинив? Вона каже, ну, вони вже давно зачинені. І, ну, типу, це історія, яку, ну, типу, насправді це кінець історії, але я досі не можу дивитися в то кругле вікно.